Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні з вами ми розглянемо монету номіналом 5 копійок 1992 року, яка згідно каталогу має штамп по аверсу 1.21, по реверсу штамп АБ і гурт є з мілкою насічкою, тобто штамп 1.21 АБМ. Визначимо всі особливості, дамо повну характеристику аверсу, реверсу, вкажемо, який штамп утворюється при їх співвідношенні, обов'язково скажу, чи є цінною ця монета і скільки вона коштує на даний час. Як завжди, визначення штампу монет, незалежно від номіналу та року, ми розпочинаємо із аверса. Аверс у нас характеризує цифрове значення, тобто штамп 1.21. Як ви вже знаєте, щоб визначити штамп 1.21, треба спочатку визначити штамп перший, потім визначити підвид 1.2 та підвид 1.21. І з чого ми розпочнемо? Розпочнемо з характеристика аверса штампу першого. Ми дивимося на те, що середній зуб тризубця, він гострий з потовщенням у верхній частині. Листя вони плоскі, знаходяться в різних площинах. В даті 1992 одиничка вона має хвостик, що підходить до дев'ятки. Саме це є основна відмінність, що відрізняє штамп перший від інших штампів цієї монети. Коли всі характеристики співпадають, переходимо до визначення штампу 1.2. Як же ми визначаємо штамп 1.2? Ми звертаємо свою увагу на друге та третє зерно і бачимо, що саме в цьому місці відростки вони є відсутні. Зараз наглядно хочу вам це продемонструвати. Як ми бачимо в цьому місці, що в зерні другому, що в третьому відростків немає. Цифри дати вони віддалені від канту. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп 1.2. Коли визначили, що перед нами монета має штамп 1.2, переходимо до визначення штампу 1.21. Штамп 1.21, він іде тільки уточненням. І ми дивимось на верхівку верхнього листа і бачимо, що справа, що зліва йде така ступенька. Якщо буде інший штамп, це штамп 1.22, то з однієї сторони буде прямо, з іншого ступінчато. Саме це відрізняє ці два штампи. Нам же треба штамп 1.21, ми його характеризуємо тим, що верхівка, що справа, що зліва, вона є ступінчата. Якщо ми з впевненістю визначили штамп 1.21 по аверсу монети, то можемо переходити до реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп АБ. Як же він визначається і що треба знати, щоб його визначити? Спочатку визначаємо, що це штамп А. Ми звертаємо свою увагу на гру номер 2 та бачимо, що вона має форму прямокутного трикутника. Коли визначили, що штамп А співпадає по характеристиках, переходимо до підвиду АБ.
Ми дивимося на те, наскільки ягоди віддалені від канту. В попередньому відео ми розглядали штамп 1.21 АА і говорили про те, що ягоди вони наближені до канту. Що ж до штампу АБ, то ми бачимо, що ягоди між вінком та кантом в гронах номер 4, 5 та 6 вони віддалені. Ягоди та шрифт він рельєфний. Для того, щоб найкраще зрозуміти саме ці особливості, в наступному відео порівняю ці два штампи: штамп реверсу АА та штамп реверсу АБ, щоб ви більш точно могли визначити штамп та розуміти, яка в них є різниця. Коли визначили, що перед нами монета, що має штамп 1.21 АБМ, то дивимося на насічку, що ж значить літера М. Літера М говорить нам про те, що насічка є дрібною. Як ви бачите, є проміжки і вони малого розміру. Саме це вказує на штамп з мілкою насічкою. Що ж до ціни даної монети? Через те, що 5 копійок 1992 року виведені з обігу, в обігу їх зустріти дуже тяжко. Проте ще є дуже багато цікавих екземплярів і їх треба перебирати, щоб розуміти всі характеристики та цінність цієї монети. Що ж до штампу 1.21 АБМ 5 копійок 1992 року, то хочу сказати таке, що вона коштує від 25 до 40 гривень в звичайному обіговому стані. Якщо ж ви знайдете монету, що матиме залишки штемпельного блиску, тобто стан буде близький до банківського, ціна буде складати від 50 до 70 гривень за один екземпляр. Цю монету треба обов'язково відкласти до себе в колекцію, адже без неї повна колекція монет України не може бути. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. На цьому буду закінчувати наше відео.